Ну а зараз звернемо свою увагу до Криму, тимчасово окупованого. З нами на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента в тимчасово окупованій Автономній Республіці. Таміло, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Почнімо, напевно, з тих вибухів, які кілька днів тому сталися в Севастопольській бухті, і мало у нас офіційної інформації про те, як почуваються кораблі окупантів, а можливо, ви щось отримуєте по своїх неофіційних каналах з Севастополя?
Ну, власне, ключове, що першим, хто почав реагувати на ті події, це були, власне, окупаційні пабліки, окупаційні адміністрації. Вони почали розповсюджувати інформацію дуже активно, що за цим всім стоїть українська влада. Відповідно, вони ж почали говорити про вихід з зернової угоди, щодо неможливості їм в подальшому продовжувати працювати по цій зерновій угоді, да, але якби зрозуміло, що потім вони дуже швидко відмовились від своїх якби слів. Тому в Криму ми бачимо насправді такі достатньо панічні настрої населення. Частина людей все ж таки, незважаючи на те, що Керченський міст в такому поганому стані, але намагаються виїжджати з території Криму. Місцеве населення запитує в окупаційних адміністрацій про бомбосховища, чи вони облаштовані, чи не облаштовані на території півострова, зокрема Севастополя. Тому настрої вони такі, да? Тобто люди не довіряють окупаційним адміністраціям, розуміють, що війна дуже активно відбувається на території Криму, в тому числі, незважаючи на те, що протягом років окупації окупаційні адміністрації говорили, що в Криму війни немає, от дуже добре, що ми Крим таким чином захищаємо.
Ну так, але окупація громадським в першу чергу, тому що зараз якось більше стало, наприклад, жовта стрічка, такий рух, який саме мирного, вони розвішують плакати, вони всіляко маркують південь України і Крим, що він український, як крім жовтої стрічки, яка от публічно і інформаційно підсвічена, щось іще є там?
Звісно, що є і жовта стрічка, є і отряд кримських бойових чайок, як вони себе називають, які теж розповсюджують, намагаються листівки на території півострову. І розумієте, на території Криму дійсно фактично неможливий на даний момент великий протест, да, публічний протест, в силу того, що це така сіра зона безправ'я, де на території Криму є просто безліч працівників ФСБ, Центру протидії екстремізму і так далі. Це достатньо складно зробити, да? Але все одно я би не сказала, що дуже мирними є деякі акції спротиву, в тому числі ж було побиття і військових російських, або побиття машин з Z-символікою, або з V-символікою, або закидання коктейлями Молотова окупаційних військкоматів, да, або коли били представників військкоматів і так далі. Тобто навіть є такі рухи. Можна згадувати ім'я і Богдана Зізи, який закидав жовтою блакитною фарбою окупаційну адміністрацію Євпаторії. Ми дивилися, що станом на 1 листопада є 184 адміністративні справи по статті 20.3.3 Кодексу про адміністративні правопорушення РФ. І, власне, це стаття про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тобто це абсолютно проукраїнський протест, який є на території півострова. І навіть я, займаючись цим багато років, темою деокупації, темою Криму, не очікувала, що така кількість людей буде виходити і щось робити, да, чи розклеювати листівки, чи бити машини, чи включати пісні українською мовою, там такі як «Червона калина» або «Байрактар», або в студентських аудиторіях, або на весіллях. Тобто спротив є дуже дійсно різним і не завжди він є пов'язаним з конкретними рухами. Це дуже часто поодинокі випадки, тобто люди просто не погоджуються з діями окупантів, не погоджуються з війною і щось починають робити в Криму.
Таміло, буквально хвилина у нас залишається. Якщо можна коротко, чи залишається можливість виїхати з Криму от через напівзруйнований цей кримський міст?
Поки що можливість є, власне, зараз окупаційні адміністрації відновлюють в тому числі покриття, але ми самі не дуже радимо їздити там великими якимись колонами машин, да, тобто намагатися дуже обережно до цього ставитися, можливо, навіть вибирати Керченську паромну переправу, а не їхати Керченським мостом, бо це просто небезпечно для життя.
Зрозуміло. Дякую. Будемо сподіватися, що ця інформація теж доходить на півострів, тимчасово окупований, і люди нею діляться і поширюють. Приємно насправді чути про те, що там цей громадянський рух спротиву збільшується. Ми очікуємо, що залишилося не дуже довго. Таміла Ташева з нами була в ефірі, постійна представниця президента України в тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається.